З давніх давен українці боролися за свою свободу, незалежність та державні кордони. У різні часи народжувалися герої, які пробуджували національну свідомість, для яких Україна була цінніша за життя. Їх вшановуємо 23 травня. Про них у новому випуску програми «Воєнний час». Дату відзначення Дня Героїв 23 травня обрали не випадково. У цей день у 1938 році в Роттердамі генералом КДБ вбито засновника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Він – один з перших борців за українську незалежність, український державний, військовий та політичний діяч, полковник армії УНР, командир січових стрільців, член Стрілецької ради, голова проводу українських націоналістів, засновник та перший голова ОУН, один із ідеологів українського націоналізму.
Народився він на Львівщині, в Зашкові, в родині вчителів, і батько і мати були вчителі, українські вчителі, а попередники, тобто дід був парохом, і зазвичай українські націоналісти народжувалися в сім'ях духовних пасторів, як і Степан Бандера, як і Шухевич, і те ж саме Коновалець. Пізніше батько був директором школи на Львівщині. І от батьки з самого маличку вчили своїх синів, а їх було три. Євген Коновалець був найстарший, був ще Мирон і Степан. І вони теж всі служили українській справі.
В юності Євген Коновалець був членом Національної скаутської спілки «Пласт». У студентські роки, а навчався він на юридичному факультеті Львівського університету, читав лекції про історію України для селян, пробуджуючи їх національну свідомість. Молодого студента навіть хотіли виключити з вишу, бо прагнув, щоб лекції проводили українською мовою. У рідному селі Зашків Євген Коновалець заснував товариство «Просвіта». Його вчителями були видатні українські діячі, серед яких Михайло Грушевський. У роки Першої світової війни Євгена Коновальця призвали до війська в лави Австро-Угорської армії. У червні 1915 року під час бою на горі Макіївка потрапив у російський полон.
Дуже багато старшин і січових стрільців були вивезені Росією аж аж в Волгоград. Там він у таборах зустрівся із полковником Мельником і обговорював справу, і теж ж він проводив просвітницьку діяльність серед січових стрільців. І коли в Києві проголосили Центральну Раду, вони настільки були захоплені цим всім і вітали, що Коновалець навіть написав листа до Києва, що схвально вітаємо, раді би прислужити своїм досвідом і своєю освітою для української справи. І ці слова Коновальця говорять самі за нього, що він завжди готовий був будувати українську державу.
У 1917 році Євген Коновалець зумів втекти з російського полону. Він, військовополонений австрійської армії, підданий Австро-Угорщини, одразу ж поїхав у Київ, де очолив формацію січових стрільців, в складі якої втілював проукраїнську національно-визвольну ідею. Коли більшовики під час Першої світової війни у 1919 році наступали в напрямку Проскурова, січовим стрільцям вдалося їх зупинити саме тут. Цю військову операцію названо Проскурівським проривом.
Ленін планував похід на захід, тобто Угорщина в цей час теж захопилася ідеями соціалізму, комунізму, і Ленін планував експортувати туди революцію. Проскурівський прорив зірвав ці плани Леніна, тобто Проскурів теж відігравав таку роль досить і досить ну, історичного опорного такого пункту.
19 грудня 1919 року армія УНР була оточена ворогами. Євгену Коновальцю довелося розпустити свій стрілецький підрозділ.
Найперша цінність Коновальця у тому, як державного мужа, що він зорганізував вже після поразки, на жаль, визвольних змагань, зорганізував нову організацію, яка об'єднала всі політичні сили вже після визвольних змагань і в Україні, і за кордоном. І в 29-му році у Відні 16 галичан і 14 наддніпрянців, тобто із Східної України, практично з самого Києва створили організацію українських націоналістів.
Загони українських націоналістів діяли в Україні та за кордоном, зокрема у Італії, Фінляндії, Німеччині, Польщі. Організація українських націоналістів була демократичною. Вагомі кроки діяльності узгоджувала Старшинська рада.
І він весь час тримав це в своїх руках, щоби їх не розколоти. Після смерти його, після того, як він загинув, звичайно, організацію було розділено московськими агентами, які якраз підіслали, що в Роттердамі 23 травня 1938 року Судоплатов вручив пакунок цукерків. І він настільки був зроблений, що іскусно, як кажуть, що коли ти кладеш коробку цукерків на стіл, нічого не станеться, коли ти її піднімаєш, він вийшов на вулицю і він зірвався.
У Хмельницькому в 2018 році встановлено меморіальну дошку Євгену Коновальцю на будинку за адресою вулиця Героїв Маріуполя, 18. У 1919 році в цьому приміщенні, яке називали пресовою квартирою Проскурова, видавали пресовий орган Корпусу українських січових стрільців часопис «Стрілецька думка».
В цьому приміщенню будинку, де прикріплена дошка пам'яті Євгена Коновальця, була пресова кімната. І там що готувалася інформація на такому невеликому листі про те, що відбувається в Україні, про те, що далі планується. І таким чином інформувалися і самі Збройні сили, і населення, в якому стані Українська Народна Республіка.
Щороку біля пам'ятного меморіалу у визначні дати національно-визвольної боротьби вшановують пам'ять Євгена Коновальця його послідовники, українські патріоти, націоналісти.
В чому значення Євгена Коновальця? Тобто він вибудував цілу систему, яка що чітко вела роботу по здобуттю Української Народної Республіки, тобто влади трудового народу, що він вважав, що українці мають жити на своїй землі і мати свою державу, і господарювати у своїй національній хаті.
Їхнє ангельське крило нині також боронить Україну від ворога. Вони перші жертви за краще життя народу під час Революції Гідності, герої Небесної Сотні. У числі загиблих патріотів хмельничанка Людмила Шеремет.
Народилась вона на Донбасі, в місті Макіївка Донецької області, в 42-му році під час окупації України німцями. Вирісла в Макіївці, 3 роки поступала в медичний інститут Луганська. Всі 3 роки вже працювала санітаркою в Макіївці.
Ну, напевно, це було її покликанням, не напевно, а це точно було її покликанням, бо вона без медицини не могла жити все життя.
Перша робота професійної хірургині була у Сорокиному за розподілом. Згодом, коли у Кам'янці-Подільському на весіллі у подруги познайомилася з чоловіком В'ячеславом, Людмила Шеремет переїхала з ним до Хмельницького, працювала у міській лікарні.
І отак от з 69-го року мама опинилась на Хмельниччині. Дуже швиденько знайшла собі роботу в міській лікарні, десь починала анестезіологом, з хірургами працювала постійно на операціях. От. Ну, і прилетіла сюди для того, щоб допомагали батьки якось одужувати і батьку, бо він кілька років був на інвалідності.
А далі, до 67 років, Людмила Шеремет працювала у міському пологовому будинку.
Дуже любила свою роботу. Мені здається, що коли вона стала акушером-гінекологом, вона просто ще більше розцвіла. Вона обожнювала тих вагітних жінок, які носили якісь таке сяйво Божої такої милості, я не знаю. Вона згадують її, от приходять до мене, як до лікаря, багато людей, які в них вона була гінекологом, згадують її кожен раз, нагадують, дякуємо вашій мамочці за те, що народили здоров'я дитину, за те, що вона допомогла виносити, я не вірила.
Людмилу Шеремет знали як сильну жінку, хорошого професіонала, турботливу та люблячу матір і дружину.
Коли навіть я навчалася далеко в медичному інституті, навіть коли її не було, мені здавалося, що от вона якось в розмовами, вона просто огортає тебе крилами, вона десь от рядом поруч, так же, як і зараз. Вона теж мені писала такі листи, підтримки, завжди казала, що ніколи не можна здаватися, що треба завжди боротися, треба бути стійким, олов'яним солдатиком. В неї було гостре почуття такої боротьби за несправедливість.
Була Людмила Шеремет і хорошою подругою. На одній із листівок подрузі писала.
Якщо тобі буде потрібна, в кінці я прочитала, моя допомога, тобі буде важко, ти тільки свисни, і я прилечу.
За роки незалежності України Людмила Шеремет завжди була активною громадянкою. У 2004 році підтримувала Помаранчеву революцію.
Ходила на ті майдани, коли разом нас багато. Був маленький ще внучок, я ходила, внучок ходила, ми разом там кричали, викрикували, тоді ще починалось.
Революція гідності для Людмили Шеремет розпочалася за святковим столом у день її народження.
У 13-му році якраз 21 листопада, коли був Не підписаний цей документ про те, що ми повинні війти там в асоціацію, ну, проект асоціації з Євросоюзом Януковичем. Це якраз був день її народження. І от вона сиділа з накритим. Дома сиділа ми, стіл був накритий, було дуже гарно, як вона все любить, там і свічки, і якісь там маленькі статуеточки, все гарно. І от включений телевізор. І от там от було сказано, що це не підписано, що ми не, це не буде того проєкту вход в асоціацію з Євросоюзом. І мама дуже гостро зреагувала.
Особливо вразило Людмилу Шеремет, як у Михайлівському соборі у столиці приймали поранених революційного Майдану. Тоді приєдналася до мітингувальників на Майдані у Хмельницькому.
Почала ходити на Майдан ще, напевно, в грудні місяці. Питала, там в тебе щось, вона вже була на пенсії, питала, в тебе там щось є таке, якісь конфетки, залишки, ще чогось. Носила якусь частину пенсії, збирала щось солоденьке, збирала теплі речі, якісь старенькі шуби мої і свої. Ну, носила так, скільки могла.
На той час за світле майбутнє України разом із іншими боролися не зброєю.
Тоді боролися чим? Молитвою, словом, піснями, там, лозунгами. От вона там те ж саме і співала під обласною радою на площі. Ну, допомагала чим могла.
19 лютого 2014 року Людмилу Шеремет смертельно поранено на революційній акції під управлінням СБУ у Хмельницькій області.
Я з роботи, з прийому йду, дзвоню в лікарню. І я питаю, чи є така жінка у вас, чи немає. І вони так ще, ну, вони, щоб мені не стало погано, там сказали, що здається, що так, це вона. Мама вже була в реанімації, вже оперували її хірурги, нейрохірурги обласної лікарні були запрошені в міську.
Серце Людмили Шеремет зупинилося 22 лютого 2014 року. З героїнею прощалися усім містом.
На площі якраз злетіли голуби, коли почали ми рух до кладовища. Я це пам'ятаю, як зараз. Боляче було. Я тоді, ну ніхто, мама дуже підтримувала батька після тої от його, після хвороби. Ну, вони дуже дружно жили. Я жила в щасливій сім'ї. Взагалі, от такі батьки, напевно, ну, це просто подарунок Божий. Мати таких батьків. Мені іноді дзвонять люди, які Знають, пам'ятають в ті пам'ятні дні, або коли в неї день народження Михаїла, або коли день смерті, ми пам'ятаємо, ми любимо Людмилу Олександрівну. Ну, багато хто просто дзвонить.
У День Героїв віддаємо честь героям-сучасникам, усім, хто воює за Україну. Серед них Олександр Маначин. Народився у травні 1984 року в селі Моньки, згодом переїхав у Хмельницький. Працював оперуповноваженим Державної служби боротьби з економічною злочинністю у податковій інспекції, у комерційних структурах.
Почав служити з 24 лютого 22 року, коли о 5 годині ранку перезвонила рідна сестра, яка добиралась з міста Києва, та повідомила, що чує вибухи, взриваються поблизу снаряди. Таким повідомленням був шокований. Відразу моя позиція була сформована чітко. Взявши військовий квиток, звернувся в міський райвідділ, райвійськкомат РТЦК міста Хмельницького, де безпосередньо шукав частину, прямо настойчиво, вперто, яка буде лише виїжджати на схід, буде участвувати в зоні бойових дій, проведення по визволенню моєї країни.
Після навчання потрапив у Хмельницький 19-й стрілецький батальйон.
Перебували безпосередньо Харківський напрямок, Луганський напрямок, Донецький напрямок, де приймали безпосередню участь в боях з визволення нашої України.
У бою, розповідає Олександр Маначин, відчував вартість кожної секунди життя.
Там кожна хвилина, кожна секунда до того таке могли бачити лише на телевізорі, в кінах. А там кожна секунда це було щось нове. Це були втрати, це були поранення, це були бої, це були захоплені нашими такими в скобках сусідами нашої території. Це була допомога мирному населенню, втрата побратимів найважче, найважчі поранення, найважче, коли телефонували рідним, казали, що побратима вже немає, що там чи поранений, чи загинув, чи відвезли на евакуацію в госпіталь.
Під час війни доводилося бачити ворога віч-навіч. Каже, у такі моменти душа назовні виверталася.
Злість та ненависть відчували, бачили, ми були безпосередньо, приймали участь в стриманні ворога. І лише злість та ненависть, бо їх сюди ніхто не кликав, їх тут нам не потрібно, це була наша земля. Ми в чужу країну чи на чужий город, як нас називають, не йшли. Ми стояли за своє і досі стоїмо.
Найбільше вразила Олександра Маначина сміливість побратимів, багато з яких до війни не тримали зброю у руках.
Були хлопці, які, ну, так як я працював в міліції, то навики володіння табельною вогнепальною зброєю і різними вогнепальними зброями в мене були. Але хлопці були і різних напрямків. Хто був будівельником, хто був стоматологом, хто був маляром. Всі старалися, по-своєму вчилися, хтось підказував побратим, комусь допомагали другі підрозділи в бойових навиках. Але хочу сказати те, що навіть непідготовлена людина була готова взяти зброю, вчитись, старатися, здобувати навики. І при перших таких виїздах бойових ні один не відмовився.
У хвилини тиші між обстрілами, розповідає Олександр, згадували про найголовніше – родину.
Психологічно людина не може постійно перебувати в напрузі, тому командуванням були періодично зроблені часткові ротації на місці, з одної лінії на другу переміщали. Що робили? Це дзвонили рідним. Це була можливість Starlink, це зв'язувались з рідним, дивились дітей, як ростуть, зв'язувались з батьками, говорили. І кожного дня це був якийсь такий для кожного свого роду підготовка всередині. Моральна, емоційна підготовка всередині, що все ми робимо правильно, що ми стоїмо на своїй землі, що ми досягаємо свого успіху, і перемога буде лише за нами.
Там, на передовій, сил додає велика волонтерська підтримка.
Волонтерська допомога була сильна, оскільки поначалу виїжджали лише, ну, форма, бронежилет такого стандартного зразку, але волонтерська допомога і наші волонтери, так як і масово є, і допомагали і з продуктами харчування, і з медикаментами, і, ну, по-різному було. Потрібно було, наприклад, там тепловізори, поначалу в нас не було, хоча виходили на бойові завдання. Це все була волонтерська допомога. Є волонтерська допомога, вона є дієвою, і Збройні сили України їх це відчували.
Нині Олександр Маначин повернувся на службу у Хмельницький після контузії та поранення. Зі сльозами на очах зустрічала рідного велика родина.
Я батько багатодітної сім'ї. І з плином такого часу, як би там кажуть, та міг би ти взагалі не йти. Але, ну, не міг я сказати, що я не піду. Я в перші дні шукав бойову частину, яка виїжджає на схід, і яка буде приймати безпосередньо бойові участі бойову участь в даній війні. Тут є в мене дружина Ірина, старший син Максим, дочка Поліна та син Дмитро. Це мій тил такий захищений, які по-своєму дуже сильно переживали, але все ж таки, ну, слава Богу, все добре. Плакали. Всі плакали.
Військовий закликає чоловіків-українців стати на захист країни від ворога.
Бог виділив вас чоловіком, Бог зробив вас громадянином, чоловіком, громадянином України, проявити свою мужність та піти служити народу України. Саме головне, хлопці, бережіть себе. Слава ЗСУ, слава нації Російській Федерації.
Станом на 5 травня звання Героя України отримали 715 учасників російсько-української війни. Чимало з них посмертно. Війна триває, віра у наших захисників міцніє. Підтримаємо їх нашою молитвою та волонтерством. Вічна пам'ять і шана тим, хто у небесному війську.